Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Один з головних ненависників України, так званий Ілон Маск, так, після того, як почалися напади на Теслу по всіх Сполучених Штатах Америки, як стали викладати у відкритому доступі навіть адреси тих людей, які купили Теслу, які нею володіють, для того, щоб сусіди <laughs> близькі й далекі могли, ну, спитати в них, навіщо вони це зробили. У Сполучених Штатах Америки дійшло вже до смішного. Так. <laughs> На машині Маска Тесла знімають колись знаменитий і дуже, яким пишалися, значок Тесла, і ліплять там, наприклад, Тойоту чи якусь, <laughs> чи щось інше. Так. Один із володарів цієї Тесли навіть виготовив такий надпис великими літерами: «Я купив цю машину до того, як Маск збожеволів». Але, як на мене, то Маск був божевільний від народження. Так. <laughs> Просто в нього не було влади. Ну, от недаремно кажуть люди, ну, знаючі і розумні, що для того, щоб довідатися про людину, треба дати їй владу. Я ж за своє життя вже скільки зустрічав людей, так, які після того, як вони отримали владу, які були твоїми найкращими друзями, раптом тебе впритул не помічають. Так. Так що це у них було закладено, як кажуть, від народження. Просто він оте все закладене генетичне в ньому не міг проявити, тому що не було можливості. Коли з'явилася можливість, він зіганув, так. <laughs> Маск показав себе. Ну, а зараз, я думаю, почнеться нова хвиля. Хоча ФСБ там йому нібито немає ніякої іншої роботи, крім ловити оцих страшних внутрішніх терористів, які розправляються над Теслою.
Так Маск узяв і продовжив свою діяльність, тому що це в ньому сидить. В чому вона полягає? Він почав скорочувати і закривати взагалі допомогу для людей старшої вікової категорії, які вийшли давно на пенсію, але чомусь з якоїсь причини не збираються помирати. Ну це ж просто біда для влади, коли такі люди існують. Там навіть хтось десь повідомив про те, що було велика кількість таких державних установ, наприклад, у штаті Аляска, 1,5 мільйони квадратних кілометрів. Це в скільки разів? Ну, майже втричі більше за територію України. Так от там була велика кількість цих державних установ, де можна було оформити цю допомогу. То тепер залишився, після того, як Маск туди прибув і розігнав там усіх, залишився тільки один. Уявляю собі, як у тих кліматичних умовах і при тій площі прийдеться людям добиратися до того одного, не знаю, там в Анкоріджі чи де він знаходиться, той центр, де можна оформити допомогу собі. Ну, я думаю, що ті перестарілі люди, які будуть добиратися десь там, ескімоси і так далі, з самого узбережжя Північного Льодовитого океану на південь до Анкоріджа, цілком мають можливість, дуже, напевно, на це і розраховує Трамп і Маск, померти по дорозі. Так. І не оформити ось цю всю річ. Ну, все робиться, ну, спеціально, нібито на збитки американцям, ті, які проголосували, щоб вони їм доходило, якщо не через голову, то через інше місце, так, на якому сидять. Тому що те місце, та п'ята точка, вона містить надзвичайно чутливі сенсорні, так, речі, які відчувають так, вплив отаких людей, як Маск, Трамп, там хто, Гегсет, хто там, господи, прости. <laughs> Ну, це фантастика. Фантастика.